Сімейний відпочинок біля водойми найкращий спосіб провести вихідний день, зарядитися позитивом та побути батькам з дітьми разом. Так зробили три десятки миргородських родин, які прийшли підтримати своїх юних рибалок, що виявили бажання взяти участь у змаганнях. Конкурс для школярів з ловлі риби поплавковою оснасткою організувала громадська організація Миргородський рибальський клуб. За словами президента клубу Валентина Скрипника, такими змаганнями стартувала їхня діяльність. Первим рішенням нашого громадського об'єднання. Була ціль провести такий захід для наших дітей, для нашого майбутнього, щоб вони любили природу. Сьогодні тут не тільки діти, поприходили їхні батьки. Заодно і батьків долучать до того, щоб любили природу, щоб не смітили. Сьогодні, сьогодні тут все чисто, красиво. Це тільки благодаря тому, що тут люди поубирали до цього, понаводили порядки. Якщо ми будемо привчати дітей до цього змаличку, надалі вони після себе оставлятимуть тільки порядок і не треба буде нікому вбирати. За умовами конкурсу у змаганнях могли взяти участь діти від 6 до 15 років. Початківцям допомагали інструктори, вони проводили майстер-класи та вчили найголовніших азів успішної риболовлі. Якою вона видалася для учасників, організатори назвали на урочистому врученні призів. Найкращим у молодшій віковій категорії став п'ятирічний Антон Скрипник. З допомогою хрещеного батька хлопчик спіймав аж 15 рибин. Антошка та з... літ трьох ловить рибку. Ми приучили його так, ну нравиться йому. Ну, в першу чергу для дітей ну, как бы культура, ловли риби і на природі ну, в общем, стараємося як можна чаще з ними знаходитися, чомусь приучити. Серед старших уже вправних рибалок перемогу здобув також син затятого рибалки Віталій Усич. Трофей учня гімназії імені Тараса Шевченка 34 верховодки, краснопірок та карасів. Ваги показали 702 грами. З огляду на погоду зовсім несприятливу для риболовлі. Це хороший результат, говорить хлопець. Ці змагання мені дуже сподобались. Були достойні суперники. Але Завдяки моєму тату, який навчив мене ловити рибу. Ми з ним майже кожного дня їздимо на рибалку. Я наловив найбільше риби. 34 штуки, 702 грами. Погода була погана, в принципі, вітер, хвилі, так. Під час нагородження дипломи вручили також за найпершу впійману рибину, наймолодшому учаснику змагань, за волю до перемоги, за найбільший за вагою екземпляр, за незвичайний улов, приз глядацьких симпатій та спеціальний приз рибалка Соня. Мені просто подобається е, Дідусь змалку мене навчив ловити рибу, і тому він каже: Попробуй, може те вийде. Ну і так вийшло. Зловила дві. Два верховода отримала приз за, за ну як, єдину дівчину в цьому чоловічому змаганні. Цікаво було, цікаво. Подбали організатори і про те, щоб у кожного учасника змагань залишилися приємні враження. Усім дітям вручили заохочувальні призи, а потім пригощали рибною юшкою. Смачний стіл на природі накрили для учасників рибного конкурсу його співорганізатори, громадська організація, охорона навколишнього середовища та правопорядку та інші благодійники.